Привіт, невгамовні бешкетники! Маленький Лісяо вже чекає вас у студії на цікавих уроках. Хлопчики і дівчатка, приділимо трохи часу і уваги веселим задачам Григорія Остера. В кінці відео є правильні відповіді для самоперевірки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Задача п'ятнадцять. Діти уважно писали диктант. Марійка зробила в диктанті дванадцять помилок, а її сусід по парті Микита, який ретельно все в неї списав, зробив тридцять дві помилки. Увага! Питання! Скільки ж своїх особистих помилок наробив в диктанті Микита? Задача шістнадцять. Катруся на канікулах в бабусі гарно провела літо на фруктах та пиріжках. першого вересня йшла в школу вже з ростом один метр сімдесят п'ять сантиметрів. Витягнувшись увесь свій зріст, вона спить під ковдрою, довжина якої сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Увага, питання! Скільки сантиметрів Катрусі виглядає з-під ковдри? Задача сімнадцять. Два хлопчика, поціновувачі солодкого життя, з'їли шість кілограм меду. В одного хлопчика вмістилось три кілограми меду. Увага, питання! Скільки кілограм меду помістилось в другому хлопчику? До речі, в одному хлопчику може міститись відразу чотири пляшки лимонаду. Увага, питання! Скільки пляшок лимонаду може вміститись у дванадцять точно таких однакових хлопчиках? Задача вісімнадцять. Скільки дірок виявить мама у скатертині, якщо під час обіду дванадцять разів проштрикнути скатертину виделкою із чотирма зубчиками?
Задача дев'ятнадцять. На кухні спокійне своє життя живуть тридцять дев'ять мух. Із них шість мух п'ють чай з калюжі на підлозі, дванадцять кружляють біля лампи, інші йдуть пішки по стінах. Увага, питання! Скільки мух йдуть пішки по стінах? Задача двадцять. Папа, мама та старші діти спокійно насолоджуються смачною вечерею. Поки молодшенький брат Дениска потайки сидить під столом та старанно пиляє ніжку стола із швидкістю три сантиметри на хвилину. Увага, питання! Через скільки хвилин закінчиться ця спокійна вечеря у дружній родині, якщо товщина ніжки стола дев'ять сантиметрів? Тепер час перевірити відповіді.